Вітаю! Пропоную вашій увазі передматчевий огляд на дуже цікавий двобій, який відбудеться 16 листопада в Лас-Вегасі, США, між Шакуром Стівенсоном та Едвіном Де Лос Сантосом за вакантний титул чемпіона WBC у легкій ваговій категорії. Нагадаю, що цим титулом володів Девін Хені, який в наступному місяці буде намагатися стати чемпіоном світу в новій для себе ваговій категорії. Почнемо з Едвіна Де Лос Сантоса, домініканець номер один в своїй країні у легкій ваговій категорії та 18 номер в світовому рейтингу. Йому 24 роки, на зріст 173 см, має гарний рекорд, який складається з 16 перемог, з яких 14 дострокові та однієї поразки, яку він отримав розділеним суддівським рішенням. Це буде його перший поєдинок в кар'єрі за звання чемпіона світу. Едвін шульга володіє досить потужним ударом з обох рук, про це свідчить його рекорд. Гарно працює назустріч, його потужні удари іноді вилітають як з гармати. Володіє гарною технікою та гарно пересувається на ногах. Суперників рівня Шакура Стівенсона в нього ще не було. Щодо Шакура Стівенсона, він також шульга і має такий самий зріст, як і Едвін, 173 см. Шакуру 26 років, дуже технічний та розумний боксер. Був чемпіоном світу у вазі до 59 кг. Його професійний рекорд складається з 20 переможних поєдинків та 10 з яких дострокові та жодної поразки. Шакур Стівенсон хотів битися за цей титул з Василієм Ломаченко, але Ломаченко відмовився. Шакур вже досить давно викликає на бій Василія, але Ломаченко поки що не хоче боксувати зі Стівенсоном. В одному з останніх інтерв'ю Шакур сказав, що вважає, що просто скурить Ломаченка, немов цигарку. На запитання, чи означає це нокаут, Шакур відповів: велика ймовірність того, що зупиню достроково. Якщо ні, то виб'ю з нього все лайно. До речі, він отримав запрошення на мій наступний поєдинок. Хай приходить, сказав Стівенсон. Ломаченко ж навесні може повернутися в ринг та провести бій з Джорджем Камбососом. Від матчу з Шакуром колишній чемпіон наразі відмовляється.